Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Луганська «Зоря» продовжує під керівництвом нового тренера Ненада Лалатовича проходити тренувальні збори. Сьогодні був третій поєдинок. Одразу ж перший гольовий момент виник на п'ятій хвилині поєдинку. Хорошу передачу зі своєї половини поля отримав Назарій Русин за спини захисників Земпліна. Русин на досвіді там розібрався в цьому епізоді, прийняв м'яч і відкрив рахунок уже на п'ятій хвилині. Земплін достатньо швидко почав агресувати, відбиватись, намагатися рахунок зрівняти у цьому матчі. Дуже низку хороших моментів створила команда у жовтій формі. Ось на 30-й хвилині вдалося рахунок зрівняти 1-1. Здорово розібралися у штрафному майданчику і пробили. Тиснули далі. Зоря так само ловила на помилках команду Земплін. Не вдавалося забити одразу швидкий гол, аби вийти вперед. І це всі моменти були на перший тайм. У другому таймі ось розпочався тайм з небезпечного стандарту саме Земпліна. Зоря знову ж таки підтискала, не відпускала свого суперника і вдруге вдалося забити з 11-метрового. Антюх відзначився забитим м'ячем, пробив по центру, переграв голкіпера Земпліна на 56-й хвилині і вивів команду вперед. Знову ж таки, Земплін продовжував відбиватися надалі, Зоря атакувала, але Земплін теж ходив в атаку, не сидів в захисті постійно. Ці моменти не були достатньо гострими для воріт луганської команди, тим не менше все ж вони були. Зоря до останнього намагалася забити і третій м'яч, одним із активних такий самий був у другому таймі той самий Антюх. Але і Антюху більше забити в цьому матчі не вдалося, власне, як і нікому більше в цьому поєдинку не вдалося відзначити. Зоря перемогла з рахунком 2-1, здобула третю з трьох перемог на тренувальних зборах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.